Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні в цьому відео я хотів би розглянути останні події на ринку криптовалют та проаналізувати перспективи найпопулярніших монет. Тож я хотів би поговорити про три альткоїни, які активно зростають під час того, як біткоін відпочиває. Також перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є фінансовою рекомендацією, а лише мої думки. Ви повинні розуміти, що інвестування в криптовалюту є досить ризикованим заняттям, тож якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свою власну аналітику, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. А тепер переходимо до огляду останніх новин. І так, першим активом, про який я хотів би поговорити, є криптовалюта Solana. Давайте більш детальніше розглянемо перспективи цієї монети. Останнім часом Solana виявила деякі коливання, але були й світлі моменти. Що варто очікувати від цієї монети в найближчий період? Зокрема, Solana показала стійкість, опускаючись нижче рівня підтримки в 59 доларів, але бики швидко взяли ситуацію під контроль, намагаючись підняти ціну вище цього рівня. Якщо вони зможуть досягти своєї мети, це може свідчити про те, що ринок відступає від нижчих рівнів. Очікується, що ця монета може рухатися в напрямку до 68 доларів. Якщо цей рівень буде пройдено, це може відкрити шлях для подальшого підняття з цілями на рівнях 77 та 95 доларів. З іншого боку, якщо ціна вирішить повернутися вниз і перетнути рівень в 54 долари, це може бути поганим знаком для биків, і ця монета в такому випадку може рухатися вниз до рівня в 51 долар та в кінцевому підсумку до міцної підтримки на рівні в 48 доларів. Тож треба відслідковувати ці ключові рівні та слідкувати за знаками ринкової динаміки. Тепер давайте перейдемо до такої монети, яка називається Link, яка нещодавно знаходила підтримку на 20-денному EMA. Ця монета продемонструвала вражаючу стійкість, повертаючи покупців на більш низьких рівнях. Зараз багато віддають перевагу альткоїнам, і Link є однією з цих монет, яка залишається в центрі уваги. Корекція ціни Link зупинилася на 20-денному EMA, що може свідчити про те, що покупці продовжують показувати свій інтерес. Передбачається також, що монета може намагатися піднятися до локального максимуму на рівні в 16 доларів, і якщо цей рівень буде пройдено, то монета може рухатися в напрямку до 20 доларів. Але, як завжди, є й інші сценарії. Якщо ціна відхилиться від 15 доларів, це може свідчити про те, що ведмеді продовжують діяти. Вони можуть спробувати знизити ціну нижче рівня в 61% Fibonacci на рівні в 13 доларів, ведучи монету до 50-денного SMA на рівні в 10 доларів.
І наостанок я хотів би розглянути монету near, яка показала стабільність, закриваючись вище значущого рівня опору в 2 долари. Які можливості та ризики чекають на near у найближчому майбутньому? Підняття вище 2 доларів може свідчити про те, що бики контролюють ситуацію, і ця монета може рухатися в напрямку до 2,4 долара. Тут важливо врахувати, що 20-денний EMA та RSI в позитивній зоні допомагають утримувати позитивний настрій. Але не варто забувати про можливі ризики. Якщо ведмеді вирішать знизити ціну нижче рівня в 2 долари, то ця монета може зазнати певного спаду з перспективою впасти до 1,6 долари та навіть нижче. Тож, на цьому все. Що ви думаєте про ці три монети? Чи маєте свої передбачення щодо їхнього майбутнього руху? Можете написати це в коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини про світ криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.